Христос Воскрес! Вітаю усіх вас з святами і я тобі, Андрій, теж привіт. Ну що ж, при такому гарному святі, світлому святі, світлому вівторку хочу вам запропонувати найкраще, найдорожче, найякісніше.
Добрий день.
Звичайно, це Донфенг. Отримали на минулому тижні сорок кінських сил Донфенг чотириста четвертий джі два дві тисячі двадцять четвертого року. Оновлений. І спішимо, як кажуть, похвалити і похвастатися, тому що фішок у ньому досить багато. Вага його тисяча вісімсот п'ятдесят кілограм, спереду є шість грузів по двадцять кілограм, на задніх колесах грузів у нас немає. Розмір коліс сім і п'ять на шістнадцять і одинадцять і два на двадцять чотири. Великі колеса, гарні колеса, гарні в нас мости. Андрій, покажи. Ширина е, колії метр двадцять, да, буде так?
Метр двадцять посередині. Да-да, метр двадцять посередині, да, по центрах.
Пока-, покажи.
По отаково О.
Отако. Ну і показуємо середину. Спішу вам зразу сказати, що це, перш, це перші донфенги, які в нас, до нас прийшли із роздільною гідрованою.
Там зацепляється за Yes. Of course.
Маємо ми акумулятор, маємо вісімдесятку, е, гідравлічний бачок, радіатор на десять літрів. Е, є в нас фільтри, е, три фільтри тонкої, грубої чистки і паливний.
Ще й пише.
Па-, е, маємо гарні чотири виходи до форсуночок. Покажи. І мотор ка ем.
К М чотириста дев'яносто або З Н по Донфенговському чотириста дев'яносто.
Угу. Маса в мене в нас заводиться в цьому тракторі з боку, капот піднімати не потрібно з цієї сторони. І е, заправляємо е, дистопливом через капот. Тут буде бак на двадцять вісім літрів. Ось така, так само, як в усіх донфенгів є така, е, такий матеріал, для, щоб не нагрівався мотор. Ну, в принципі, все ізоляція.
Ізоляція.
Нагадаємо, що тут ще в нас є дводискове щеплення. Йдемо до навіски.
Отут новинка.
А тут новинки в нас за новинкою. По-перше, бачимо зразу чотири гідравлічні виходи. В цьому тракторі вони в нас вже є незалежні. Маємо п-, примусову гідравліку для навіски. Ось є два в нас циліндри. Покажи. І тут, я думаю, що на це оновлення вже багато хто чекав, правда? Для сороківки це дуже кл-, класно.
Наре, наконець-то.
Наконець-то. Е, навіска донфенгівська, грубий, грубий метал, товстий. Піднімати можемо по е, документах шістсот сорок кілограм. Е, ну, такі фур-, фуркопи, ну, В принципі, в принципі, Андрій, що, що, що докажеш ще? Гарно зашито. Ну, Донфен є Донфен.
Та що доказувати? Вже цього Донфенга вже перехвалено, захвалено, просто що нарешті вже розділена ванна пішла, яку давно треба було вже залити в гідравліку.
Правда?
Тому що чужі прицепи причепити часом страшно.
Угу.
Е, примусова гідравліка вже просилася, звісно, на сороковку давно. Тут такі навіску.
Угу.
Навіску я б, звісно, зробив би ще грубшу, бо мости дозволяють чим тако начепити. Такі тяги такі гарні поставити.
Тобі, тобі тяги за тонкі ці?
Та, на такий трактор можна такі нормальні тяги вцепити.
Да?
А чого ні? А що, що ні? Не заслужили чи що? Заслужили?
Я не знаю, мені здається, мені здається, вони досить грубі, Андрій.
Ні, тут можна вчепити, мама рідна.
Да.
Тут можна вчепити, зашити зад. А тут же далі йде класика Донфенга.
Ага. Ну і далі класика, да, це класика Донфенгу. Бачите, це джі два, ви почули, значить, є в нас реверс, є в нас коробка передач перша, друга, третя, четверта, повишена, понижена і реверс. Е, тут ручний газ, ось два рычажки для гідравлічних цих додаткових виходів. Е, ВОМ на дві швидкості п'ятсот сорок тисяч.
Жовтий, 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 жовтий. О, да.
Е, жовтий рычажок, далі це повишена, понижена і ручний тормоз.
Yes.
Е, приведення в дію переднього мосту, блокування заднього мосту.
Іменно він.
Ось дивіться, педалі дуже зручно йдуть від підлоги, рівна підлога.
Мені подобається, що тут блокування ногою. От прям.
Угу, да, це класно. Це, до педаль дуже легко доставатися, рівна підлога.
Та й місця вагон.
Місця вистачає, дуже зручне сидіння, бардачок збоку, гарний пластик. В принципі, тут панель нічим не змінилася. Маємо рычажок для, джойстик такий для переключання освітлення, поворотів. Ось тут, бачите, ось так.
Давайте ну заведемо, ні?
Ну, давай. Я теж так подумала, що мені теж цікаво.
Так м'ягенько робить.
Може, тако трошки назад дати, правда?
А ну чекайте.
Андрій, а тут?
На себе. Чекайте, чекайте, не вдавіть мене. Обходжу.
Я думала назад трошки дати.
Дивіться. А, то тут вперед, назад.
Ага, а це він був назад.
І вперед якого газу?
Газу дати?
Вперед. Це в Д Т З отак. Оп.
Я не можу.
По чуть-чуть, по чуть-чуть. Чекайте, чекайте, чекайте.
Я
Це в Д Т З так.
Ось так.
Глушилка. Ой!
<laughs>
Отак, не хоче він мені глушитися і виключаю. Ну, трошки мені так якось до реверсу, звичайно, треба привикнути. Ось так працює наш тракторець, ось такий моторчик. Ну що ж, я...
Моторчик.
<laughs>
Та нормальний двигун, чому моторчик?
Ну, нормальний двигун. Тако, дорогий, якісний, надійний, просто Донфенг.
Тико.
Він у нас вже є. Приїжджайте, купуйте, оглядайте, дивіться нас, ставте вподобайки, підписуйтесь. Дякую за увагу. До побачення!
Воістину воскрес.